Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні у мене нове цікаве відео, тому що такого формату ще в нас не було. Це формат психологічного розбору фільму або мультфільму. Сьогодні я хочу поговорити з вами про мультфільм «Шрек». Це дуже цікавий такий мультфільм, багато з вас його точно знають і дивилися, мабуть, не один раз, тому що він культовий <laughs> саме такий. В ньому є про що подумати. І насамперед, поки ми ще не почали, хочу вам нагадати про те, що психологічний розбір передбачає за собою розбір, наприклад, психічних якихось станів людини. Це може бути, не знаю, там, засмученість, ще щось, тривожність людини, або ще якісь такі, ну, з емоціями пов'язані, станами і емоціями. Такі функції. Є функція розбору за психологічними властивостями. Це саме якісь характеристики, там той темперамент, наприклад, типи особистості, ще щось, тобто якісь властивості притаманні людини, її характеру. За тим, що ми бачимо на екрані в мультфільмі, в фільмі або спостерігаючи за зірками, ми не можемо побачити ніяких розладів, я вам серйозно кажу, тому що це дуже-дуже потрібно яскраво якийсь приклад, тобто дуже багато поглинати інтерв'ю про цю людину, і, можливо, тільки тоді можна дізнатися про якісь, ну, і то, це тільки гіпотезу можна висунути, що можливо ось так. Тобто я думаю, що ви зрозуміли мою позицію, я буду про неї час від часу нагадувати, тому що тут будуть нові люди, і, можливо, не всі досі ще розуміють, про що тут йдеться, коли я кажу про психологічний розбір. Тому ось так. На початку мультфільму нам показують історію про Фіону, яка живе у замку під охороною великого дракона. Визволити принцесу може тільки поцілунок справжнього кохання. На мою ж думку, Фіона має розкрити своє справжнє «я», яке вона приховує від осуду суспільства. Далі ми бачимо головного героя Шрека. Він самітник, він огр і він не дуже любить людей. Тут не дарма саме використовується ця пісня «Somebody Once Told Me», тому що Шрек справді потерпає від того, що робить з ним світ. Але він бореться і не здається, тому що він не хоче стати таким, як всі. Далі ми бачимо людей, які бояться Шрека-людожера. Тобто це і є те суспільство, яке не приймає Шрека таким, яким він є. Далі нам показують Віслюка. Це дуже оптимістичний герой, який не дарма з'являється в цьому мультфільмі. Шрек випадково рятує його від рицарів, які хотіли забрати Віслюка за указом лорда Фаркуата.
Віслюк виявляється доволі надокучливим, і Шреку не подобається його ось ця балакучість. Та тим не менш, віслюк є дуже емоційно підкованим, тобто в нього розвинений емоційний інтелект. І все ж таки він приходить до Шрека у гості. Віслюк дуже вдячний Шреку за те, що той його врятував. І насправді він теж є дуже одиноким і хоче стати справжнім другом для Шрека. На що той не дуже радо відповідає, він не хоче бути якимось другом, йому подобається бути самому. Ввечері в будинку Шрека з'являються міфічні та казкові істоти. Той самий лорд Фарквад наказав відпустити казкових істот назад. І вони всі прийшли до Шрека на болото, що йому дуже не до вподоби, він не хоче бачити всіх цих непроханих гостей. Усі ці казкові істоти люто дратують Шрека тим, що вони просто прийшли і заважають йому спокійно відпочивати. Він вирішує піти до лорда Фарквада і розібратися, навіщо той їх сюди пустив, і щоб він їх забрав назад. Звісно ж, він вирушає зі своїм новим поплічником – Віслюком. Лорд Фарквад, в свою чергу, виявляється дуже егоїстичною людиною. Він також має свої вади, проте це йому не заважає мріяти про те, щоб бути королем. Досягти омріяного лорд Фарквад хоче простим шляхом – одружитися на принцесі. Магічне дзеркало пропонує йому трьох принцес – Попелюшку, Білосніжку і нашу принцесу Фіону. Насправді ж йому все одно, яку принцесу обрати, тому просто випадково він обирає Фіону. Шрек та Віслюк доходять до Дюлока, де саме знаходиться замок лорда Фарквада. Тут усі просто ідеалізують цього лорда, всі йому поклоняються. Публіка виконує усі ті емоції, що написані на флагштоку, тобто не має своєї власної думки, а підкоряється правилам. Шрек висуває претензії лорду щодо того, чому в нього на болоті з'явилося так багато різних істот. Натомість лорд представляє Шрека як учасника змагань, переможець яких і відправиться на порятунок принцеси. Наш Шрек не проти прийняти участь у цих змаганнях, тому він і перемагає у них, адже він дуже винахідливий та сильний. Йому подобається те, що публіка його підтримує, адже насправді це те, чому йому так бракує. Йому бракує підтримки і схвалення оточення. По закінченню змагань Шрек дізнається, що для того, щоб його істоти зникли з його болота, йому потрібно врятувати принцесу Фіону. Тут постає логічним запитання, а навіщо він на це погодився?
Адже він міг висунути ще більше претензій до лорда Форквата, який підставив, так би мовити, його болото. Моя відповідь на це запитання така. Я думаю, що Шрек був у піднесеному настрої після перемоги, тому й не помітив, як його обманули. А також він бажав пригод, адже його роль самітника, вона, так би мовити, не його, вона йому насунута суспільством. Він знає, що його не приймуть, тому й не приймає участь у всіляких таких пригодах, хоча сам дуже їх бажає. Розмовляючи з Віслюком, Шрек розповідає про те, що насправді він дуже багатошаровий, як і ця цибуля, адже він усередині такий, як зовні. Далі двоє друзів приходять до замку, де сидить Фіона. Тут ми бачимо невимовну щирість Шрека у тому, як він задоволено поринає у цю небезпечну пригоду. В ньому накопичилося дуже багато енергії, адреналіну, який він не мав куди діти. Адже Шрек всередині такий собі свій простий хлопець, який має якісь гарні риси, може досягти свого, хоч і не дозволяв сам собі жити, тому що його не сприймало суспільство. Пройшовши через міст, Віслюк залишається один на один з драконом. Пізніше він дізнається, що це вона і що це дівчинка. Він з нею починає нормально розмовляти, залицятись, казати, що ти, мабуть, така гарна дівчинка, ти така класна. Тобто він використовує усі свої навички емоційного інтелекту, щоб не бути, так би мовити, з'їденим цією драконихою. Віслюк використовує усе, що в нього є, щоб вижити, тобто він стресостійкий та винахідливий також. Шрек рятує Фіону, вона чекала на свого принца, тому вона дуже радіє цьому факту, що її нарешті звільнять. І вона сподівається на те, що після поцілунку свого принца вона стане такою назавжди. Адже Фіона знає, що після того, як її поцілує принц, вона стане справжньою собою. Звісно ж, вона думала про те, що вона стане принцесою і не буде по ночам ставати огром. Після порятунку Фіона дізнається, що насправді Шрек не є тим самим принцем, а він просто її врятував для того, щоб доправити її до лорда Форквата, який і є її майбутнім нареченим. Спочатку у них встановлюються не дуже такі приємні стосунки зі Шреком, але потім все трошки зміниться. Коли почало заходити сонце, Фіона сховалася між камнями у печері, не бажаючи показати правду, те, що вночі вона стає зовсім іншою. Взагалі, говорячи про проблему цих двох, тобто і Шрека, і Фіони, можна говорити про образ «я», який може укластися у я-концепції Карла Роджерса. Адже я ідеальне і я реальне, що у Шрека, що у Фіони, вони не співпадають. Я ідеальне у них є таким казковим, неймовірним, схожим на обличчя людини, так би мовити. Вони воліють бути не тими, ким вони насправді є. Тобто тут неприйняття свого власного «я» робить велику проблему що Фіоні, що Шреку. Вони не можуть зрозуміти один одного насправді.
Ця сцена у лісі показує нам, наскільки сильною та сміливою є Фіона і який вона має прихований потенціал. Вона перемагає Робін Гуда і його поплічників і стає, так би мовити, відкриттям цього дня для Шрека і для Віслюка. І з цього моменту їхні стосунки змінюються, тому що Фіона показала, що насправді не є банальною та такою тривіальною принцесою. Вона є справжньою людиною, яка має свої недоліки, свої переваги. Вона не є такою ідеальною, вона є простою жінкою, класною, веселою. Шрек та Фіона починають відчувати симпатію один до одного, починають сприймати внутрішній світ одне одного, а не тільки зовнішність. Вночі Віслюк побачив, якою насправді є Фіона, тобто це є її внутрішня така особистість, яка приховується вдень, проте вночі вона виринає назовні. Ця метафора є ключовою в цьому фільмі, вона уособлює в собі цю маску, цю субособистість, яка насправді є несправжньою, тому що багато людей в сучасному суспільстві так і живуть, вони прикидаються кимось, будучи зовсім не тими людьми, якими вони прикидаються. Фіона зізнається Віслюку, що кохає Шрека, але не бачить їхнього майбутнього. Тут Фіона ще не зовсім розуміє те, наскільки вони зі Шреком схожі, і не тільки у зовнішності, адже внутрішньо вони обидва протистоять цьому лицемірному світу, цьому світу, де не приймають їх такими, якими вони є насправді. Цей світ, це суспільство, це і є ота публіка, якій показують флагшток або папірець, на якому написано емоцію, яку вони мають виконати, наприклад, засміятися, заплакати і тому подібне. Тобто вони не мають своєї власної думки, а Шрек і Фіона мають, вони точно знають, що не хочуть жити в такому світі, де немає справжніх щирих емоцій. Підслухавши розмову Фіони та Віслюка, Шрек робить неправильні висновки. Він чує тільки вирваний з контексту шматок про те, що вона не може бути з такою потворою і тому подібне. Він не розуміє, що йдеться саме про Фіону, а не про нього. І чому він зрозумів це саме так? А тому, що він має низьку самооцінку. Він дуже самокритичний, він не розуміє того, що насправді він дуже добрий і гарний, і ніколи б Фіона про нього таке не сказала. І саме в цей критичний момент з'являється лорд Форкват, який хоче одружитися на Фіоні. Вона на це погоджується, адже вони посварилися зі Шреком, і вона не бачить ніяких перешкод для того, щоб одружитися з лордом Фаркватом.
І Фіона, і Шрек відчувають те, що вони незадоволені цим рішенням, вони зовсім сумні, вони не знають, що робити, адже це буде просто фатально. Прожити усе життя самому, як Шрек, або усе життя прожити з некоханою людиною – це те ж саме, що просто вбити самого себе, не відчути щастя в цьому житті, а жити просто так, як тобі сказали. Натомість лорд Фарквад, звісно ж, радіє цьому всьому, адже він вже мріє про те, як він стане королем. Шрек розмовляє з Віслюком, і вони доходять до того, що він має щось зробити. Він не має так просто відпускати Фіону. Коли кохаєш, то потрібно щось зробити задля свого кохання. Шрек нарешті погоджується з Віслюком, і їм на поміч прилітає дракониха і відправляє їх до замку. У замку весільна церемонія вже майже доходить до пікової точки. Також ми бачимо, як знову аудиторія реагує так, як їм скажуть. Наш Шрек вривається на цю церемонію і не дозволяє лорду Фарквату забрати його кохану. Під час суперечки виявляється, що лорд Фарквад дуже глузливо ставиться до того, що Шрек покохав людину, адже він вважає, що людожер не має права покохати принцесу. Також, коли Шрек зізнається в своїх почуттях, Фіона розуміє, що вони обидва закохані, вона так приємно вражена, тобто вона теж не розраховувала на те, що її можуть покохати, маючи теж низьку самооцінку і не розуміючи, наскільки вона є привабливою як жінка і внутрішньо, і зовнішньо. Починає заходити сонце, і Фіона перетворюється на огра. Вона стає тою, якою є насправді. І хочу звернути увагу на те, що тут вона не відчуває ніякого страху і сорому. Вона розуміє, що зараз вона тільки підтвердить те, що вона є людиною, яка підходить Шреку за внутрішніми поглядами, за тим, якою вона є по життю. Звісно ж, вона відчуває трошки сорому і сором'язливості через те, що публіка реагує на це все дуже бурно. І лорд Фарквад, звісно ж, не хоче відпускати Фіону, тому що йому все одно, яка вона є, йому потрібна тільки від неї її династія і її приналежність до королівського роду. Після поцілунку зі Шреком ми бачимо, що Фіона, яка мала би перетворитися на принцесу назавжди, перетворюється вона на своє справжнє істинне я, тобто, як і було написано, і стане тою, ким вона є за істиною своєю. Вона стає огром.
Шрек та Фіона одружуються, вони щасливі бути разом. Їм подобається те, що вони стали тими, ким вони є, зняли ці маски, перестали бути самотніми і відчули радість буття удвох. Дуже цікавим аспектом в цій історії є те, що тут відбувається, так би мовити, психотерапевтичне зцілення. Адже за постулатами клієнт-центрованої терапії особистість зростає і змінюється саме у стосунках, тобто в таких стосунках, де є емпатія, конгруентність. Конгруентність – це відповідність, тобто там, де ви відповідаєте щиро один одному своїм діям і своїм поглядам. Також основним компонентом таких стосунків Карл Роджерс, засновник клієнт-центрованої терапії, вважав безоціночне прийняття. Як ми бачимо, це саме і відбулося між Фіоною і Шреком. Вони прийняли один одного без оцінки, без користі, просто як людей, як двох гарних особистостей, які є дуже підтримуючими, розуміючими один одного і мають спільні інтереси. Ну і, як то кажуть, ось і казочці кінець, і жили вони довго і щасливо. Ну ось ми й поговорили про цей класний мультфільм. Буду дуже вдячна вам за перегляд саме до кінця. Мабуть, це потрібно було сказати спочатку, але вже нічого. <laughs> Я хочу сказати, що я дуже вдячна вам за ваші коментарі, за підтримку, тому що є, як і багато людей, які не досить розуміють, про що я кажу, але є така ж сама кількість людей, які класно реагують. Я дуже вам за це вдячна. Якщо у вас є якісь ідеї, то пишіть їх. Буду так, черпати натхнення з ваших коментарів, так би мовити, і робити щось нове і класне, тому що це для мене як творчість. Я обираю зараз шлях творчого такого <laughs> пошуку себе, тому ось так. Дякую за увагу, <laughs> будьте просто на позитиві, отримуйте радість від життя, це найголовніше, я вважаю. І усім всього найкращого. До побачення!